Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, включено режим, режим «Файна газдиня». І я хочу показати, як зараз виглядають мої овочеві грядки, високі грядки. Е, висоту робить хтось, кожен по-своєму, по-різному. Так, у нас є вони на підвищенні, замульчовано соломою. І е, що тут є? Тут є помідори, цибуля і, може, навіть часник, який я пізно кинулася висаджувати. Чому показати? Бо я ж висаджувала розсаду і показувала вам, як розвивається. Помідори точно. Цибулю я от не згадаю, чи цибулю я показувала, чи капусту. Мабуть, капусту я висіювала, от, декоративну, але вона вже в мене мелькала, то декоративна капуста, а ось цибулю не пам'ятаю, може, я хвалилася, але буде. Розкажу. Отже, результат так, ось і помідори вже пора підв'язувати, бо деякі так похилилися, але що тішить, що є вже цвіт, це само собою, але є вже зав'язь така невеличка наразі. От ця зав'язь на багатьох кущах, є навіть більше, ось я побачила, що значить, що прийшло дещо потепління. Не сорок градусів, не тридцять сім, але все-таки і ночі не надто холодні, і дні тим більше вже тепленькі. І от купляла я це насіння, все помідорове насіння в мене було від квіточки, від Інночки. І я знаю, що вона дуже активна в Інстаграмі, в Тіктоку. Е, так, і приходять різні коментарі, в когось сходить, в когось не сходить. В мене зійшло дуже багато її, зійшло насіння, і навіть я висівала, а потім деякі сорти вигулькнули через кілька днів. Тобто до тижня часу було вже прекрасно все видно, як вони посходили. А деякі сорти ні, я чекала два тижні і думаю, пересію, бо насіння нагребла багато. Пересію, а воно посходило все і в деяких горщиках, ну, оцих, що на розсаду висію, так? Не горщиках, а навіть невеличких місткостях, що там було навіть по три пагони, по три помідори, по три рослини, але ділити їх було не проблемно. Помідор – то така рослина, що вона ділиться дуже добре і, і нічого їй аж так легко не пошкодить, але може пошкодити отаке запізніле підв'язування, коли вже воно дуже проситься, бо воно просто шалено йде в ріст, тому треба чухатись пошвидше. От, е, коли я висаджувала, я давала волинські гумати, не волинські гумати, їхній біопроферм, такий розсипчастий, такий, що і в місткості для розсади те саме. І тут я давала в ямку жменьку, перемішувала з тим ґрунтом, який є тут, потім давала бактерії, триходерму і ем, ем, давала е, оці ось проти шкідників біозасоби.
Ентоцид також гранули. Ну і проходилася вже я засобами, знову ж таки, триходермою і мікоризою, і так далі. Все, що в мене є, проходжуся, бо так, помідори, вони такі, що їх треба, треба плекати. Тому потрішку квітнуть, підростають, зав'язують і, надіюся, будуть далі зав'язуватися. Також в волинських гуматах є помідор плюс, якраз дуже теж уже варто дійти до цього добрива. Я вже один раз застосовувала, ще застосую. От вони потребують всіляких корисних речовин. І брексіл кальцій теж я вже пройшлася. А ще ж в мене є ялтинська цибуля. Це від іншої пані, від якої я полюбляю теж купляти насіння. Пані Тетяна Бубнова, в мене багато квітучих від неї, а вперше цьогоріч я купила і овочеві. Цибуля ялтинська, так, це та сама ялтинська цибуля, якась там є історія з її коліжанкою, чи то з її знайомою, якій вдалося в певний момент, чи в свій час все-таки вивести насіння, так, оригінальне насіння ялтинської цибулі, і от вона його постійно тепер має, розмножує і продає. От, і в мене вже другий рік від пані Тані я купляю це насіння і висаджую. Але минулоріч я просто в ґрунт дуже хитро висадила, не вийшло, ні, не, не, не прийшла винагорода в вигляді навіть е, сходів. А цьогоріч я вже не полінилась, оскільки в мене таке знайомство з розсадним методом вирощування овочів е, і квітів теж, е, то я вже висадила на розсаду. І от вся розсада зійшла просто ідеально, чи все насіння зійшло просто ідеально, доросло до рівня висаджування. І ось, я чому так нахиляюсь, бо ж ялтинська цибуля, вона фіолетова. Вон там, якщо камера передає, ніби так, при, е, якби при основі видно цю фіолетовість, чітку полосу, де закінчується фіолетовість, а де починається вже білий стовбур. Чи білополосатий. Е, от. Єдине, що так, фіолетова вона буде і форму вона матиме швидше за все ялтинської. Але, звісно, чим ялтинська цибуля ще така цінна і смачнюща, це своїм смаком, так, своїм солодкістю своєю. А для цього треба клімат. Там сім А клімат, якщо не помиляюсь, тобто ю ес ді ей зона сім морозостійкості, тобто там субтропічний чи помірний, як то правильно, я вже забула по географії, але точно, наприклад, у нас вся Україна лежить в зоні шість. Е, е, ні, не все. Більшість України в зоні п'ять, частина України в зоні шість, і от Закарпаття, якщо не помиляюсь, але от Ялта, Ю-, Південний берег Криму точно в зоні сім. І це набагато тепліше, ніж моя Львівщина, наприклад. Тому я не впевнена, чи буде такий солод, як треба, але буде насолода все ж від цієї цибулі, в салат прекрасна, корисна і так далі. І, ем, форма, і гордість, що я змогла виростити ялтинську цибулю в себе на Львівщині. І буду далі купляти в пані Тані насіння, мабуть, буде воно й буде. От, е, тому надіюся, що це не перший рік, а буде далі. Як ви бачите, тут у кожній, майже в кожній є по два, а тут ось навіть по три, бо воно, коли висаджуєш, думаєш, чи прийметься, чи ні, перший же раз вирощуєш.
Але ні, все добре прийнялося, все, що було висаджено, зросло чи там прижилося і пішло дуже швидко в ріст. Тому вже я не рухаю це. Чому висадила біля помідорів? Я прочитала статтю пані Лариси Денисенко «Зелена садиба», що дуже добре висаджувати якраз біля помідорів ось таке цибулю, часник. Ну, різні види цибулі, бо ж є і порей, і там, не знаю, які там ще цибулі є, часник. Різний теж сорт. Ну, часник є часник, просто різні сорти. Це теж якесь там, можливо, взаємозахист чи захист від шкідників. Ось я так і висадила по периметру, так тут цибуля і висаджена. На іншій е, грядочці висаджений часник, але надто пізно, тому він такий ще не схожий на часник і не знаю, чи навіть до стану молодого він доросте. Але цибулька поки що е, дає надії, дає надії, що посмакує нею і виглядає дуже струнко і дуже гарно. А потім, коли додам патики підв'язування, то буде інакше виглядати. Тут ще одна грядка, тут має бути полуниця, мала бути, але я пізно надумалась, і тому тут <laughs> наразі є петрушка коренева, тут наразі є капуста. З капустою був, був такий жарт, <laughs> можна сказати. Я її висадила на іншій грядці. У мене є за двором такі місця, де я можу висадити. Підготували мені грядку. Я висадила капусту. А тут загалом дуже багато, ну, якби дикої природи, бо ще, ну, не добудовано, не забудовано. І ми часто бачимо, що бігають просто собі зайці так по дорозі. І от висадила я прекрасно, полили ми з дітьми. Пішли наступного ранку, а там куча е, стерчаків, просто патички, так? Думаю, що таке? Невже зайці? Я думала, слимаки. Ні, слимаки ні, бо тому що нема тих соплів, слизу. А є ось таке ось оце об'їджене, та? Ось. Ну і потім застав на гарячому злодія чи злодюжку. Зайчик собі примостився і собі серед білого дня, не боячись, хрумкає мою капусту. Тому я, як то в режимі електровіника чи в екстреному режимі я ту капусту викопувала і пересаджувала сюди. Добре, що, що, що ще тут було місце і було коли, куди пересадити на оцей сезон. Бо все-таки, ну, я дуже надіялась на цю капусту листову, цибулю кейл, кале. Хочу і так попробувати їсти, і чипси робити. Ну так, кущів мені лишив заєць мало, але щось лишив. Там мелькає цибуля порей. Не знаю, чи видно той патичок зелененький. Тут більше, але вона ще не зміцніла, щоб аж так, щоб прорізатися крізь солому. Цибуля на перо теж від пані Тані. І огірки. Огірки прикриті агроволокном, щоб сонце їх не перепікало. І вже є зав'язь така гарненька. Вже можна назвати, що розміру корнішона вже є деякі огірочки. І може вже й треба трішки піднімати ту, ту, те затінення, бо вже вони скоро не помістяться, хоча вони й не мають надто великі рости. Ось, а це насіння від м, Від квіточки від Іночки. Це мені подарунок були огірки. І ось як уже вони гарненько виглядають. Ой, а це вже можна навіть дітям давати. Взагалі, якщо чесно, ми планували висадити тільки помідори. Але, як ви вже зрозуміли, тут крім помідорів є ого, скільки всього. Ну, не ого, ні-ні. Але, ну, якби немало скільки всього. А огірки – це так забавка, ну, забавка з приємним бонусом, бо мати свої огірки не кроплені, а біозасобами хіба якби оброблені, і е, дозволити насолоду дітям побачити, як воно вирощується, як е, самому піти позбирати, а той може навіть просто відірвати, обітерти, як ми в дитинстві. Ну, я так робила, так обтерли там об траву чи об себе, об штани, об шорти, і з'їли свіжесенький. Якщо не гіркий, не знаю, який сорт, ще побачимо. Але зав'язуються, он там поплелися і зав'язь є дуже швидко. Теж я їх вирощувала через розсаду. У мене цього року більшість всього через розсаду. Навіть космею я посіяла на розсаду. От як розсада гарно зійшла. Е, пізненько я її висаджувала, але бачу, що все добре, все встигається, огірочки наростають. Е, так, розсада гарно зійшла, кажу, гарно підросла і пересадилася в ґрунт. І вже ось, ось які гарнесенькі коники навіть он там побачила. Якби не пішла знімати, може би пропустила. А вже пішла знімати, то і вже бачу результати. Ось така краса, таке моє натхнення. І для когось це відео зовсім дурненьке, зовсім наївне і так далі. Тут же, вибачайте, для мене це не дурненьке, не наївне, бо це перший мій такий досвід. От, ну і взагалі, як то кажуть, моє життя, мої правила, мій канал, мої правила. Хочеться мені от відзняти, похвалитись, особливо коли ти півночі слухаєш автоматні черги, які намагаються збити шахеда, потім кинджал щось летить, а потім ще щось летить, бо летіло багато всього наміксованого сьогодні. То так, хочеться, може, і поговорити навіть з помідорами. Хоча в мене все добре з ментальною системою, <laughs> читаю багато книг, причому інтелектуальних, тому все з цим прекрасно. Ось так. Дякую вам за спілкування, за прослуховування, перегляди, активність під відео. Дякую, що лишаєте коментарі, які мені приємно читати, що ви дивитеся, слухаєте і мотивуєте мене продовжувати знімати навіть такі, можливо, дурничко-дрібничні відео для багатьох, але для мене все одно це є мотивація і це є цінність. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!